Куштую те, що ніколи не куштувала, випуск вісімдесят п'ять. Сьогодні вирішила з вами порівняти три смаки піци від бренду Фішки. Взяла всі, що були. Виглядають привабливо і, як на перекус, дуже круто. Я вдома, три смаки піци на столі, починаю дегустацію. З шинкою та солодким перцем, з куркою та оливками і з ковбасками та кукурудзою. Кину на пару хвилин цих красунь в мікрохвильовку і буду ділитися враженнями. Bon appétit! Піца з шинкою та солодким перцем. Упаковка зручна, але занадто багато тіста на відміну від начинки. Мені не сподобалось. Піца з куркою та оливками. Та ж сама історія. Куди поділася начинка? Від піци тут тільки назва. Дізлайк. Піца з ковбасками і кукурудзою. Навряд чи мене чимось здивує. Нарахувала всього сім тоненько нарізаних ковбасок. Взяла шматок, де найбільше. Більше сиру, ніж в попередніх, але сильно суті це не міняє. Не бачу сенсу вибирати фаворита. Відчуття, що поїла розігріті булки з соусом. Дізлайк.